Привіт усім! Я Мирошниченко Владислав, ви попали на канал Владик Лисичанський, і це вже другий випуск, як ми щось готуємо. Перший випуск був кебаби з лавашів. Сьогодні ми будемо робити чіпси з лавашу, якраз, з лавашів. Це звичайний, це лаваш зі шпинатом. Якраз ми можемо побачити. Де можуть ці чіпси примінити, щоб поїсти, то я вам скажу наглядний приклад. Дивіться, в нас виключили світло, а залишається 20 хвилин до того, як прийдуть до мене, допустимо, гості. А ти хотів піти чіпси купити, щоб дивитися фільм. І тут ти знаходиш лаваші, як не дивно. І такий: «Хм, а що ж можна зробити із лавашів?» Згадуєш, що можеш зробити кебаби, але згадуєш, що мікрохвильовка не працює, бо електрики немає. І ти дуже веселий, дуже такий кайфовий, починаєш робити чіпси. І в цьому відео я покажу два рецепти, як зробити чіпси. Дивіться, я приніс сюди все, що потрібно. Поки я буду готувати, я розігріваю піч на 200 до 200 градусів потрібно. Ми будемо робити два види чіпсів по двох різних лавашів. Перший лаваш — це вірменський, це у нас вони є дуже такі круті, класні. І другий — це зелений. Мені дуже цікаво спробувати з зеленого. Ми відкриваємо лаваш. Дістаємо один лист. А другий ми ложимо туди, щоб потім по другому рецепту приготувати. Ми спочатку розрізаємо його навпіл. До речі, Марко Черветті, щоб ви зрозуміли. Це не реклама. Ось так. Далі ми ще зложуємо ось так. Ось так ми поклали, щоб було рівно потрібно. Ось такі вийшли чотири лінії. Чотири таких лаваша. І ми їх навпіл ще раз ріжемо, але не так, щоб, а ось так.
Дивіться, ви можете, якщо ви будете менше, то це квадратики вийдуть чіпси. А якщо чуть більше, то ви на трикутники, і це вийдуть як начоси. Ці ми поки що трішки відкладемо. І ось, бачите, отак от вирізати, і вийдуть щось подібне на трикутники. Прямокутні, до речі. Я ще геометрію пам'ятаю зі школи, так що. Ось так. І так робимо з усіма цими, а ми повернемося, коли вже всі ці будуть порізані. Ось бачите, у нас вже зроблені заготовки чіпсів. Ось, як ви можете, і звичайні, і зі шпинатом зеленим. Ми додаємо 4 ложки олії, як на мене. Як на мою, то це 4 ложки. Якщо для вас, якщо у вас один лаваш, звичайно, то додаємо 2 ложки. Потім ми трішки посолимо, сіль використовуємо. І потім приправи по смаку, які у вас є. В мене, допустимо, 12 овочів та трав і приправа до картоплі. Ретельно все це перемішуємо. Так що ось так. Ось бачите, чіпси в мене вже вимішані повністю. І зараз духовка розігріта, що саме цікаво. І ми будемо ці заготовки класти на пергамент. Починаємо класти. Треба, щоб... Я не знаю точно, як вам сказати, але цей. Але я кладу не один на одну саме чіпси, які будуть, а я так ставлю, щоб вони були, ну, мали відстань будь-яку. І не прикасалися, так би мовити. І потім ми будемо стежити за ними потрошки хоча б, але будемо стежити обов'язково. Бо вони можуть пригоріти. Коли я перший раз робив, то вони трішки підгоріли. Всі інші партії вже не підгоріли, а ці ми будемо стежити, щоб не підгоріли. Вони готуються приблизно 4 хвилини. Тож, а весь цей час ми дивимося, бо, як вам сказати, бо Бо піч може бути будь-яка, ну, різна буде піч, і вона може нагріватися по-різному. Тож ми слідкуємо за ними. А ось бачите, вже готові чіпси є. Остання партія допікається. Як на мене, найсмачніші є зі шпинатом, бо вони якраз трішки тонкіші, ніж звичайний. Я зараз спробую їх на відео. О! Цей теж во, але він трішки грубіше. Зараз, як ви не бачите, мама буде ховати від мене чіпси, щоб я всі не поїв. Ну ось бачите, оце повністю одна порція, вони всі готові. Їх викладуємо, відкладуємо, тобто, і будемо робити чіпси з лавашу з сметаною та зеленню. Оце у нас кріп. Знайомтесь, кріп. Ми беремо 2 ложки сметани. Додаємо солі трішки. Приправи, які були, теж трішки. І все це ми дуже добре повинні перемішати, щоб воно все було просто вау. Як вам? Приблизно перемішали, так? Далі ми ось ми наполовину ми будемо розмішувати, ой, накладувати оце, що в нас вийшло, сюди, отак от, на половину листа, не на весь лист, а наполовину. Ось у нас, бачите, вийшло. Ми зараз це ось так складаємо, придавлюємо спеціально, розрізаємо.
Ділимо. Ось, бачите, ми отак от. Отак от, щоб була повністю воно, ну, щоб сметана і зелень була на обох сторонах. Далі ми робимо так само. Так краще вона пропитується, якщо що. А ми побачимось вже, коли я буду розрізати ці сторони трикутниками, прямокутниками, тож я вас чекаю. Ось бачите, вже це готові заготовки. Частину з них вже в духовці, але є одне але. Цим чипсам треба, щоб вони більше просушилися, бо сметана вона волога. А ми вже побачимось, коли всі чіпси будуть готові. Ось бачите, в мене вже зроблені всі чіпси. Тут зі спеціями, які ми робили перші, а це вже з сметаною та зеленню. Якраз. Я буду зараз іти дивитися фільм під час повітряної тривоги, як не дивно. Я не йду в коридор. Я буду дивитися фільм Marry Me, тобто вийде за мене. І, будь ласка, я залишу цей фільм в описі, посилання на цей фільм. І всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!